Багато жителів Нікополя виїхали через безпекову ситуацію, однак інтенсивність автомобільного руху доволі жвава, особливо в деяких районах. Нікопольці, які проживають неподалік одного із ринків міста, стикаються з наступними проблемами.
У нас тут є гаражі і, на жаль, по сусідству є ринок. Да? І кожен ранок у нас починається з того, що на території виїзду з наших гаражів припаркована безліч чужих машин. Да? Люди приїхали, машину поставили і виїхали. Це саме не дає змогу нам, як власникам гаражів, виїжджати вільно в той час, коли нам треба.
На зауваження жінки паркувальники реагують по-різному. Бували й випадки, коли водій відмовлявся звільнити місце. Тоді сусіди Анни викликали поліцію. Порушникам робили зауваження.
Є люди, до яких підійшов, там попросив, да? Переставте, будь ласка, свою автівку, бо я не можу дістатися до свого гаража. Людина спокійно так відставила машину і ти виїхав з гаражу. Є люди, які, на жаль, відповідають хамством, розповідають про те, що на відстані 2 метрів від гаражу можна виїхати навіть КАМАЗом. Ну, це залежить від людини.
Та окрім складнощів з виїздом з гаражу, місцеві жаліються на скупчення автівок уздовж дороги, що перешкоджає руху автобуса. Належної зупинки тут також немає.
Місця, де у нас зупинка рейсового автобуса, у нас ніяк, на жаль, не позначені. Тому, ну, кому де зручно було, да, де було вільне місце, там людина, звичайно, і припаркувала свою машину. Хоча є стоянка на ринку, на території ринка, біля території ринка.
Тож, аби не ускладнювати пересування та виїзд місцевих мешканців, будь ласка, враховуйте нюанси паркування на даній вулиці. У цей складний час важливо чути один одного та з повагою ставитися до оточуючих.